Я завжди називав е звернення до чоловіків, особливо до молодих. Знайомий відкладав життя на старість, не витрачав грошей хіба шмарість, казав, грошима треба дорожити, на схилі віку будеш добре жити. Не купував своїй дружині квіти, не бачили цукерок його діти. Дружина жартувала ти, як кріт. Він злився, ще витрачатися не слід. Руки неслися, як бурхливі води. Але ніхто ще не змінив природи. Життя неслось, як вихор, та й за Дружина захворіла і померла. Ридає старий кріт біля іконі. Навіщо мені кляті ті мільйони, як так питає у іконостасу? Є все, щоб жити добре, окрім часу. Живіть, благаю, так, як вам здається, бо не усе на світі продається Багато від чого немає спасу не відкупити втраченого часу.